Ой, вибачте. Так, значить, що ми тут робимо? Звісно, світлопередача Андроїда так собі підхромує. А ріжемо ми на зубодовбальному вже на п'ятдесят один сорок на великому. Швиденько ріжемо пластикові шестерні, це сателіти на редуктор. Хто давно слідкує за каналом і за фейсбук-сторінкою, ті пам'ятають, я робив такі шестерні з пластика. Е, шоколадні шестерні я їх назвав. Ну, в принципі, в принципі, все добре, претензій нема, але щось вони там ще вламали. І бачите, ці шестерні, вони, мабуть, виступають як жертвенні. Вони обсипались. Було прийнято рішення замінити на пластик. Якийсь купили німецький пластик імпортний. Бачите, вже три штучки готові, гарнюні такі, майже нема заусні, ну то все обрізається. Модуль п'ять, зет чотирнадцять і на п'ятдесят один сорок дуже оперативно, буквально у вас на очах. Бачите, одна хвилина відео, вже півпрохода завершилась. Зараз я добавлю на чистову і шестерня готова. Як там казали, різьба навалена, а у нас шестерня готова. Там процес форма, формоутворення з дивних трикутників, зараз вийде зубчик. Чому саме на зубодовбальному станку? Тому що вісімдесят міліметрів висота шестерні, вже її на маленькому я ніяк не надовбаю. Там хід інструмента оцей шістдесят, а тут хід інструмента сто. Тобто я довжину спокійно налаштував дев'яносто. Так, додаємо на чистовий і погнали. Значить, а тут я налаштував спокійно довжину хода дев'яносто, бачите, без води, без нічого, тому що це все, коли попадає лайно в сож, тоді воно плаває, забива насос, забива трубки, доводиться мучитися. Так що на суху робимо, на суху і на магніті. Обрізаємо, нарізаємо зуби, потім забираємо акуратно цю всю стружку. Я навіть пилососив її пару разів в житті, коли дуже мілка була станка, щоб вона не забила бак сож. І помпу, і трубки, і шланги, і все інше. І таких буде чотири гарнюніх сателіта. Це, між іншим, сателіти в планетарний редуктор з пластику. Я ж кажу, швидше за все, вони, судячи з того, що знос тут, зносу не було ніякого абсолютно. А удар явно був, страшне перевантаження, то що зуби просто повибивало. Відповідно, ці деталі виступають як жертвенні. Ну, просто робимо швиденько ще чотири штуки. І все, і будуть гарні деталі.